І так, ситуація була така. Хтось по Києву заповнював анкети, представився Тамари і залишав мій київстарський номер. Я це вивела нашу поліцію обласну, тому що я не знала на той момент, де наша місцева знаходиться. Вже потім розвідала все. Значить, написала на листку паперу, заповнила все як треба, дата, підпис. І на електронку їм скинула. Це якраз місяць назад було. 19-го приходить паперовий лист. Відписка. За відсутності складу злочину у справі відмовлено. Тероризує далі. А це по декілька дзвінків на день було. Про те, щоб заявляти про сусіда, я вже просто мовчу. На що вони нам потрібні, я не знаю. За що ми гроші платимо, за що їм зарплати платять, я не знаю. Така фігня, малята. Перше відео не вдалося, тому записую нове.